Я Ромчик Скоромовчик, веселий жвавий хлопчик. До вас прийшов у гості. Сьогодні я не просто скоромовити люблю, тож сьогодні й вас навчу. Скоромовок є багато, їх вивчаю я завзято. Пропоную вам, малята, скоромовки заспівати. Перша буде нескладна, про маленьке немовля. Ось, послухайте її. Потім заспіваємо усі.
Там парарам там там, там парарам там там, там парарам там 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 там. Це маля немовля, ні слівця не вимовля, немовляток я люблю, колисаю люлілю, лю.
Отже, це маля немовля, ні слівця не вимовля, немовляток я люблю, колисаю люлі-лю. Кличте всіх, хто є у хаті, заспіваємо завзято.
Там парарам там там, там парарам там там, там парарам там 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 там. Це маля немовля, ні слівця не вимовля, немовляток я люблю, колисаю люлілю, лю.
Розігрілись? Дуже добре. Ось наступна скоромовка.
Жужить у Жені, жуку жмені, жу, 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 я із Женею дружу.
Отже, жужжить у Жені жук у жмені. Жу-жу, жу-жу-жу, я із Женею дружу. Про жука співаємо, крильця зображаємо.
Жужить у Жені, жуку жмені, жу, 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 я із Дружу.
Про жука вдалось на славу, тож крокуємо ми далі. Скоромовка ще одна. Йдеться тут про цвіркуна.
Як на сцену на цеглину сів цвіркунчик біля тину, цвірінчить і цвірінчить, не на мить не замовчить.
Отже, як на сцену на цеглину сів цвіркунчик біля тину, цвірінчить і цвірінчить, не на мить не замовчить. Уявіть, що ви на сцені, пританцьовуєм душевно.
Як на сцену на цеглину сів цвіркунчик біля тину, цвірінчить і цвірінчить, не на мить не замовчить.
Ви, малята, дуже ловкі. Ось про Мілу скоромовка. В ній про те, як мала Міла не дружила зовсім з милом. Сподіваюсь, ви, малята, вмієте про себе дбати.
Міла милитись не вміла, міла мило з рук не змила, мама милила уміло, мама з Міли мило змила, мама з Міли мило змила.
Отже, Міла милитись не вміла, Міла мило з рук не змила. Мама милила уміло, мама з Міли мило змила. Узяли неначе мило і співаєм й ручки милим.
Міла милитись не вміла, міла мило з рук не змила, мама милила уміло, мама з Міли мило змила, мама з Міли мило змила.
А тепер жвавіш, малята, спробуємо заспівати.
Міла милитись не вміла, міла мило з рук не змила, мама милила уміло, мама з Міли мило змила.
Швидкості ще додамо, на рекорд вже йдемо.
Міла милитись не вміла, міла мило з рук не змила, мама милила уміло, мама з Міли мило змила, мама з Міли мило змила.
Так чудово ми пограли, скоромовки проспівали. Їх не забувайте, а частіше співайте. Запевняю, це корисно. Мова ваша буде чиста. Зараз час відпочивати. До побачення, малята!